Привіт, друзі! Знаходжусь зараз у Литві. От бачите литовський прапор. Приїхав я до своєї мами. Мені виповнилося 60 років, і 3 роки я не мав змоги побачитися зі своїми рідними в Литві. І от зараз приїхав. Мамі виконується в цьому році 90, а мені 60. <laughs> Якщо був би батько живий, то було б тоді 90, 60, 90. Можна було б таку фоточку зробити у трьох. А так тільки з мамою зараз можу сфотографуватися. І багато в Литві українських прапорів. От ми проїжджали спочатку через Вільнюс. В Вільнюсі взагалі і у вікнах, і прапори виставлені всюди, українські прапори, українська мапа на вікнах ми бачили. І, ну, підтримка відчувається Україні від литовського народу. Навіть я тут дізнався, що є добровольці, які служать в ЗСУ, добровільно поїхали і допомагають Україні прямо на лінії фронту. Що я хочу сказати? Я завжди був проти закриття кордонів і вважаю, що це велика помилка нашого політичного керівництва. Товар, який має вільно переміщатися разом з людьми. Якщо людям заборонено переміщатися, звичайно, зупиняється величезний потік товарів, величезний потік волонтерської допомоги, гуманітарної допомоги. І все, що могла Україна отримувати від наших побратимів інших країн, європейських країн, все було зупинено от цим дуже тупою забороною виїзду людей за кордон, а також обмеження імпортом гуманітарки. Пам'ятаєте, був введений якийсь там реєстр, Міністерство соціальної допомоги ввело якийсь там реєстр, куди волонтери мали заносити свої там всі пункти, які вони ввозять. І просто багато іноземних фондів припинили поставку гуманітарної допомоги до України. І от все це результат нашої такої державної політики. Сьогодні я прочитав, що нарешті звільняють Умерова. Умєрова – це такий ще один Мілованов. Тобто людина, яка зовсім нічого не розуміє ні в державному управлінні, ні в воєнній справі. От там хтось написав сьогодні, Валера Пекар написав, що я не військовий, тому не можу обговорювати або висловлюватись з приводу військового керівництва. Да ні, є такі речі, які зрозуміли будь-якій людині. Не потрібно бути військовим, щоб зрозуміти, що Резніков і Умєров це, ну хто вони? Навіщо вони були на цих посадах? Резніков, який зовсім не розуміє взагалі, що таке дрони не розуміє. Що там казати просто про людей, да їм пофіг ці люди. Тисячі загибли просто із некомпетентності, дурості Резнікова і Умєрова. Резнікова я особисто питав, чому не купуєте зброю? Чому не фінансуєте армію? Ну, коли ти міністр оборони, ти ж присутній на засіданнях Кабінету міністрів, коли розподіляються ресурси, коли складається бюджет на наступний рік. Де ти був? Я його питаю, чому не виділяють? Хто виділяє гроші? Хто приймає рішення, що на зброю не можна виділяти гроші? Не потрібно виділяти гроші. Ну хто це приймає рішення? Він мені каже, міністр фінансів, напевно. Тобто людина, міністр оборони, не знає, хто розподіляє гроші. Не знає, як приймаються рішення. Розумієте? І Умєров такий самий. Тобто, як можна було на 24 рік зменшити фінансування на 900 мільярдів? Було 2 трильйони, виділили 1, там 150. Ну як так можна було? Як можна було на 25 рік на ЗСУ виділити на зброю 487 мільярдів чи 488? Ну як таке можна робити? Який міністр? Міністр, який не забезпечує військо. Ну що це за люди такі в нашому політичному керівництві? Це ж всі ці Мілованови, Гетманцеви. От вся ця, я не знаю, яким словом мені хочеться матюкатися, назвати цих людей, люди, які не забезпечують армію під час війни. Тобто у нас на зброю 488 мільярдів, коли з бюджету просто команда Гетманцева, от митниця податкова, виводять на думку експертів KSUA, 530 мільярдів гривень. Тобто 530 мільярдів виводиться по схемах фіктивного ПДВ, там контрафакту, контрабанди, 530 мільярдів. А на зброю 488. Просто ці цифри ви можете сопоставити? Ну добре, давайте приймемо, що це просто якісь експерти щось надумали, а можливо цих 530 мільярдів і немає виводу з бюджету. Давайте візьмемо Прозоро. <laughs> У нас через Прозоро, от зараз цифри опублікували, за рік 1 трильйон 270 мільярдів. Тобто мирні закупівлі державного апарату, державних підприємств, державних банків, Національного банку, люди, які для себе щось купують. 1 трильйон 270 мільярдів. Порівняйте 488 на зброю ЗСУ і 1 трильйон 270 в 3 рази більше.
На мирні закупівлі. Оце державне управління під час війни. І зараз всі вони хочуть, щоб Захід щось зробив, щоб Трамп переміг Путіна. От я місяць не виходив в ефіри, казали, що за місяць війна закінчиться. Спочатку казали до кінця року, потім кажуть, ну, до інавгурації. 24 часа після інавгурації. От пройшло 24 години після інавгурації. І що? Закінчилась війна. Зараз кажуть, 100 днів Трамп взяв. А потім кажуть, ну 6-8 місяців. Потім кажуть, ну ще, напевно, рік. Послухайте, війна буде точитися, доки Путін живий. Йому потрібна війна. Йому не потрібні території, лінії, міста українські. Йому потрібна війна, постійна війна. Це як аргумент в розмові з Заходом. От є Захід якийсь там умовний, і є Путін. І Путін якісь там пред'яви робить Заходу. Типу там, чого там ви розширяєте НАТО, чого мене не поважаєте, Росію зневажаєте. І от просто така розмова у нього там з умовним цим колективним Західом. А Україна як така розмінна монета. І він каже, а ви щось хочете мені погано зробити, а я в Україні зроблю больно. І все. А Україна, наші корупціонери, не хочуть фінансувати війну, не хочуть розгромити російську армію. А на це потрібно просто гроші. Тобто є люди в армії, але немає зброї, немає чим знищувати ворога. Тобто просто потрібно виділити фінансування. А фінансування не виділяється. Ось і вся проблема. Ну, вона проблема, як останні 2 роки, про що я кажу. Ну і хочу, щоб ви звернули увагу на ефір, який був на ProUA, зараз про план перемоги, де був захисник Портнікова. Павло Бойко, я його раніше не знав, якийсь відомий бізнесмен, як з'ясувалося, який захищає позицію Портнікова. Тобто Портніков – це людина, яка захищає корупцію, яка вважає, що в нас демократія, що все йде як надо, що все нормально, не потрібно боротися з корупцією, бо це зруйнує державу. Не потрібно чіпати можновладців. У нас же демократія, а аристократи під час демократії не повинні воювати. І всі це сприйняли нормально. Тобто нібито це логічний зв'язок, що аристократи воюють тільки за часів феодалізму, а так як у нас демократія, то аристократи, тобто депутати, вже не повинні воювати. І діти їх не повинні воювати. І це була така маніпулятивна, от просто це зразок був маніпуляції від клубу Портнікова. Значить, <laughs> як ця людина спілкується? Будь-яке питання, яке їй намагаються задати, поставити, Вона сразу накидується на людину, яка поставила питання, і каже, що ти неправильно ставиш питання. Питання потрібно ставити отак. От ти неправильно ставиш, тому що ти маніпулюєш, тому що ти рука Кремля, тому що ти маргінал, і все, що ти кажеш про Портнікова, це твоє бажання на Портнікові пропіаритися. <laughs> Тобто у людини в мозгу, що якщо хтось критикує владу, якщо хтось критикує якихось відомих журналістів, якщо хтось відстоює свою позицію, це рука Кремля, або корисний ідіот, або ще щось там, купу всього наговорив. А він і Портніков, тобто Павло Бойко і Портніков, це 99% населення. <laughs> Тобто це представники більшості. Тобто оцей корупційний клас і інформаційний пузир, який захищає цей корупційний клас, клуб Портнікова. Тобто це все більшість населення. Ні, те, що вони монополізували громадський простір, інформаційний простір, це 100%. Ну, от такі люди, наприклад, візьміть як Арестович. Завдяки чому він став мільйонні підписники? Завдяки владі. Так же і Портніков. Він став завдяки владі таким відомим. Не тому, що він талановита людина. Він безумовно талановита людина, ерудована людина. Дуже знає багато історії, фактів, але людина безсовісна. Зовсім немає совісті, сумління немає. Тобто доброчесність – це основний критерій повинний бути людини, яку повинні поважати в суспільстві. А в нас такого немає, тому що доброчесність дискредитована. І от коли я навіть кажу слово доброчесність, мені сразу кажуть: о, чувак в білому пальті, типа, ти що, святее всіх святих. Послухайте, доброчесність – це звичайна якість, якою обладають більшість людей на планеті. Якщо б не було доброчесності, неможливо було б робити бізнес, неможливо було б позбутися уличної преступності, злочинності, якщо б не було доброчесності. Більшість людей доброчесна. Те, що в нас в країні владу захопили недоброчесні, це виняток серед європейських країн, серед західних цивілізованих країн. Там всюди є меритократи. Тобто демократія – це технологія видобутку еліт, технологія відбору кращих. В тому то і річ, що в нас немає демократії. Ось в чому головна претензія наша до Портнікова. Портніков нам нав'язує думку, що в нас є демократія. І цей клуб Портнікова. Всі вони ж кажуть, що в нас молода демократія, ми молода країна, як Павло Казарін сказав. Ми через 80 років подивимось назад на ці дитячі хвороби. Через 80, він пропонує нам ще 80 років жити в війні, в корупції, в злиднях.
Тобто давайте відмовимося від телефонів. Навіщо ми використовуємо телефони? Це ж достояння цивілізації, здобуток цивілізації. Навіщо ми користуємося? Навіщо ми користуємося унітазами? Давайте дирку в полу зробимо. На сараї, на вулиці буде вуличний туалет, а ми ж молода цивілізація. Нам ще рано унітазами користуватися. Тобто корупцію, злочинність влади вони списують на молода демократія. Господи, да в нас немає, не було ніколи демократії. Весь шлях з 91-го року це був шлях до влади, до тоталітаризму таких Мілованових, Маркарових, Резнікових, Умєрових. Тобто людей, для яких тільки існує свій власний криптокошельок, криптогаманець і все. Для них більше інших цінностей не існує. І всі ці інформаційний пузир Портнікова, вони захищають цей стан речей. Портніков ніколи не засуджує корупцію. Ніколи не засуджує корупцію. Ніколи не засуджує неефективність влади. Ніколи не засуджує те, що життя людей нічого не стоїть. Він навпаки каже, потрібно понизити ще рівень цінності життя, щоб перемогти Росію. Він хоче забросати тілами українців росіян. Замість того, щоб використовувати гроші ефективно, виробити зброю, знищити росіян, він хоче підставити під каби тисячі, мільйони українців. Типу кабами, вони будуть воювати кабами і дронами, а ми будемо лопатами і тілами українців. Ось що таке інформаційний пузир Портнікова. Ну, ви самі подивитесь, я поставлю посилання на це відео. Ну і я вже відпочив достатньо. Навіть була якась така в мене втома, що потрібно перепочити. І от місяць достатньо. Я поїхав до Литви, поїздив по Європі, подивився на нормальний світ. Люди, які живуть по законах нормальних, чоловічих, людських законах, де доброчесність цінується, де порядок, закон, верховенство права, вільна економіка. Звичайно, Європу не можна назвати теж вільною економікою порівняно з Сполученими Штатами чи Японією, що Європа дуже зарегульована, але порівняно з Україною, звичайно, Європа – це вільна економіка, особливо, якщо взяти країни Балтії, Польщу, Естонія. Ми ж хотіли зробити в Україні естонську модель, щоб з 15-го року вже можна було працювати як в Естонії. Але вони ж були всі проти, це інформаційний пузир Портнікова. Центр економічних стратегій, Центр економічного відновлення. Оці ці активісти, які провладні, які пишуть стратегії. Томаш Фіала з Іваном Міклошем, вони ж були проти цієї реформи.
І податкова система залишилась такою самою, як була за часів Януковича, Ющенка. Тобто просто вона створена для пограбування бюджету, щоб з бюджету виводити фіктивний ПДВ, щоб була можлива контрабанда, контрафакт. Ось за що бореться інформаційний пузир Портнікова. Захищає цей поточний стан речей. Звичайно, хтось там може критикувати там Гетьмана. О, Гетьманцева можна критикувати, да. На Гетьманцева можна щось погане сказати. Але взагалом система демократична, нормальна система. Молода демократія. От така ситуація. Ну добре, друзі, я повертаюсь в інформаційний простір. Скоро повернуся в Україну і будемо далі робити свою справу.